Ви знаєте, мої любі сонечки, що було для мене одним самим важким, коли я почала пробуджуватись від сну ілюзій, що ми люди. Саме важким було те, що я побачила, що це я все сама створила. Саме так, мої любі сонечки. Тому що ми постійно в пошуках причини, хто це зробив нам. Причина – погані люди, погане оточення нам це все зробило. Що це зробила наша доля, наші батьки, одним словом, всі винні, крім нас. І тут, коли ти пробуджуєшся, ти починаєш знати і бачити, що ти є сам і режисер цього всього фільму «Моє життя». І навіть актори, тому що саме з в тебе зсередини проєктується все навкруг. І ти проєктуєш тих самих людей, які грають ці ролі, які тебе десь мучають, так? Які <clears throat> десь випробування з ними проходиш. І коли ти починаєш усвідомлювати, що ти є і режисер цього фільму, і директор, і навіть всі актори, тоді відбувається такий шок твого розуму людського, як в мене. Тому що більше нема на кого відправляти цю відповідальність, що щось не так в твоєму житті. Я побачила, що я жила в дуже сильній ролі жертви, і моє життя не могло би бути інакшим, <clears throat> ніж воно було. Тому що я сама захотіла грати в таку роль і в таке життя. І потім приходить усвідомлення, що тільки ти сам з Богом можеш і розмотати це все, що намотав. Тому що карма – це що? Це наші енергетичні, це життя, це наші енергетичні намотки, це наші рішення, які ми приймаємо, наші дії. І от, між іншим, дії – це вже так мотається остаточна карма, тому що поки там ще ти ще щось думаєш, але ще не проявив, то ще немає проявлення. Тобто до проявлення ти ще маєш можливості вибрати ту чи іншу програму, як діяти. Або взагалі віддатись вищій божественній волі і тоді діяти. Це вже залежить від рівня твого, твоєї свідомості. Так от, я так само, як ви шукала, хто мені допоможе щось вилікувати, щось там чогось позбутися. А коли ти починаєш пробуджуватись, ти відчуваєш і знаєш, що тільки Бог, твоє світлове тіло, тільки воно може і розв'язати цю задачу того сна ілюзій, мої любі сонечки. Для цього, між іншим, так само є і провідник світла, який показує, що вам можна зробити, щоб це розв'язати, але замість вас він цього не може зробити. Тільки ви самі, тільки ми самі можемо розв'язати свою карму, мої любі сонечки.